Бюджетний регулятор швидкості для колекторного двигуна від пральної машини автомат. Двигун розрахований на триста шістдесят п'ять ват, регулятор розрахований на чотириста ват. По модернізації стоїть радіатор охолодження на симісторі для підвищення ка пе де. Контакти мама ось так виглядають. Пропаяні, обжаті і в отаких кембриках. Перемичка в комплекті також для під'єднання, тобто все повністю для комплекту. Для бюджетного дріт вилка, замовлення шістсот сімнадцять. Перевірка замовлення, даю живлення і кручу регулятор. Ось, закрутився двигун. Пробую його зупиняти. Не виходить. Бо цей регулятор спілкується з двигуном за допомогою датчика руху. Даю більше швидкості. Плавне регулювання. Якщо треба максимальна швидкість, тут є внутрішній регулятор, яким можна підкрутити, е, чутливість ось цього регулятора. Тим самим можна зробити максимальну швидкість цього двигуна. Отаке ком-, така комплектація. Є комплектація ще з реверсом. Ну і це також без реверса. Реверс може бути в корпусі, може бути на окремому дроті. Дріт може бути двадцять п'ять, тридцять, сорок або метр. Отакі замовлення.